Знімальний павільйон п'ятого каналу, камери, декорації, техніка. Але сьогодні тут не політичні дебати, тут новорічне свято для малечі. Це все дітлахи працівників першого інформаційного. Підростаюче покоління грається та зовсім не остерігається операторів з камерами, які й самі б з задоволенням долучилися б. Хто ж відмовиться погратися, скажімо, з залізницею чи іграшковим піаніно? Але мусять працювати. Усе як на роботі, кожен зайнятий своїм ділом, але набагато веселіше. Тут тобі і ялинку прикрашають різноманітними кульками, і з пластиліну ліплять фігурки, і малюють на великих ватманах, зокрема, карту України в Європі. Та навіть виробляють свої авторські новорічні іграшки. Одним словом, з усією потужністю готуються до зустрічі нового дві тисячі чотирнадцятого року. Зануритися у дитинство не проти і дорослі, вони із задоволенням беруть участь у дитячих розвагах. А те, що у працівників п'ятого діти телезірки вже змалечку, сумнівів немає, адже говорити на камеру ніхто не боїться.
Я бажаю всім людям здоров'я, щастя, добра. З Новим роком та Різдвом. Бажаю успіхів, щастя і щоб збувалися всі мрії.
Дорогі українці, бажаю вам, щоб ви е, зустріли ці новорічні свята у колі близьких людей, у е, добрі, любові та довірі.
Діти ставали в чергу, щоби привітати країну з новорічними та різдвяними святами. І хоч не всіх виходило з першого разу, однак ніхто не засмучувався та навіть не плакав.
Нехай на початку дві тисячі чотирнадцятого року будуть надії, а в кінці дві тисячі чотирнадцятого року будуть мрії, які справдилися. Я в це вірю. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Щастя безмежного в році новому, миру і радості вашому дому.
Хай Україні дарує надію і хай збуваються всі ваші мрії. Цього року я була на Євромайдані, а в наступному році хочу, щоб Україна була в Європі. З Новим роком!
Тепер і діти побачили, де робиться телебачення, і батьки у звичній для себе атмосфері побачили своїх підростаючих чад.
Нехай у всіх новому році буде міцне здоров'я, гарні успіхи і усі отримують багато-багато подарунків. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Веселих свят! Бажаю усім українцям щастя, радості та веселого нового року.
Хай в новому році всім батькам, дідусям, бабусям
І та, та учителям, і всім всім українцям здоров'я, щастя у кожну родину. Хай у новому році, хай у новому році щасливих людей буде більше.
Велика родина П'ятого каналу приготувала привітання і для глядачів першого інформаційного. Тому у новорічні свята у кожного буде змога познайомитися з маленькими п'ятиканальцями, а в програмі «Час нових життів» побачити найменших діточок телеведучих та працівників п'ятірки. Бебі-бум для працівників П'ятого каналу тривав впродовж усього дві тисячі тринадцятого року, тому і приводів святкувати назбиралося багато. Олена Халік, П'ятий канал.